Добрий день, шановні члени журі. Мене звати Міхєєва Анісія, я учениця 10 Б класу Чернівецького ліцею номер 12 «Ювілейний». Сьогодні я вам представлю результати нашого дослідження на тему «Оцінка забруднення атмосферної складової урбоекосистеми міста Чернівців в зонах автотранспортного навантаження та роботи генераторів». Актуальність роботи. На якість життя та рівень екологічної безпеки населення в містах впливають екологічні фактори, головним з яких є акустичне навантаження та забруднення атмосфери міста автотранспортом і генераторами. Задачі дослідження: розрахувати рівні шумового навантаження салютебної зони, оцінити екологічні ризики роботи генераторів, проаналізувати показники повітря в періоди дослідження, надати рекомендації можливих шляхів зниження рівню шумового забруднення з метою покращення екологічної безпеки урбоекосистем. Мета проєкту: дослідження шумового навантаження на довкілля, проведення порівняльного аналізу показників повітря в умовах непостійної роботи генераторів. Об'єкт дослідження: акустичне та хімічне забруднення повітря в умовах роботи генераторів на прикладі салютебної зони міста Чернівців. Предмет дослідження: рівні акустичного та хімічного забруднення повітря міста Чернівців та їх відповідність встановленим нормативам. Методи дослідження: статистичний аналіз рядів вимірювань шумового навантаження, порівняння даних натурних вимірювань з нормативними, статистична обробка результатів дослідження. Щоб пережити блекаути, спричинені російськими обстрілами енергооб'єктів, українці з 22-го року почали активно використовувати паливні та дизельні генератори. Без додаткового джерела енергії кафе, магазини, офіси та інші заклади не можуть працювати. Однак шум може негативно впливати на фізичне та психічне здоров'я людей. Шум може стати причиною появи депресії та тривожності. Генератори створюють шум на рівні 88-95 дБ при нормативних показниках до 70 дБ. Також під час їхньої роботи в повітря потрапляють токсичні вихлопні гази та сажа, що негативно впливає на здоров'я людей та навколишнє середовище. Досліджувальними ділянками в місті Чернівців виступили територія поблизу міської дитячої поліклініки, точка номер 1 житлова зона, територія, що межує із парком імені Тараса Григоровича Шевченка, точка номер 2 рекреаційна зона, територія поруч із ринком центральним, точка номер 3 торгівельна зона, кільце по вулиці Заводській, точка номер 4 промислова зона та територія із торгівельно-розважальним центром «Депо», точка номер 5 житлова зона. Дослідження рівня шуму проводилось у два періоди. Перший з 10 червня по 15 липня 2024 року, 5 разів у кожній ділянці, та другий з 18 листопада по 16 грудня, 4 рази на кожній ділянці. Заміри здійснювалися з 14 до 17 щотижня за умов використання генераторів електричного струму та у період звичайного заживлення.
Місця проведення вимірів показників шумового забруднення вибиралися на ділянках вулиць із сталою швидкістю руху транспортних засобів, зупинок громадського транспорту та місця роботи генераторів поруч із житловими будинками. Дослідження виконувалися в два періоди: в періоди максимальної інтенсивності руху транспортного потоку, години відключення електроенергії. Виміри не проводились під час випадіння атмосферних опадів та вітру більше ніж 5 метрів на секунду. При проведенні вимірів шумової характеристики вимірювальний мікрофон знаходився на відстані менш ніж 7,5 метрів від осіб ближньої до руху транспортних засобів, але не ближче ніж 1 метр від стін будинків та парканів, що відбивають звук. Періоди виміру шумової характеристики становили три цикли по 10 хвилин. Вимірювання шумового забруднення проводилося шумометром-аналізатором спектру марки Т-815 в октаві 50-100 дБ, що відповідає всім вимогам стандартизації та має свідоцтво про державну перевірку. Показники якості проб повітря були передані фахівцям Чернівецького обласного центру з гідрометеорології, пости проб відбору повітря ПЗ номер 1 вулиця Заводська, 34, ПЗ номер 3 вулиця Головна, 265А, ПЗ номер 4 вулиця Ольги Гузар, 1. Всі заміри проводились на автоматизованому обладнанні. Останнім часом середній рівень шуму від автотранспорту збільшився на 12-14 дБ, а його гучність зросла в 3-4 рази. На головних магістралях міста Чернівців рівень шуму від автотранспортів перевищує 85 дБ і має тенденцію до посилення, що є найбільшою загрозою для жителів в ділянках жвавого руху автотранспорту. Оскільки 60-80% міського шуму генерує автотранспорт, а за умов планових відключень електроенергії – генератори, наші дослідження стосувалися визначення рівня шуму як від автотранспорту, так і комплексно генератори та автотранспорт. Результати дослідження показали, що кількість транспорту суттєво зросла впродовж другого періоду, що можна пояснити зростанням чисельності населення в місті. Це зумовлено навчальним процесом, збільшенням числа працюючих порівняно з першим періодом та передсвятковим часом. Як бачимо, годинна інтенсивність на ділянці номер 4 найвища упродовж двох періодів. Це пов'язано із розташуванням транспортної розв'язки, по якій проходить міжнародний шлях Е85, а також знаходиться приміська автостанція та різні підприємства і склади. Водночас найменше середнє годинне навантаження знаходиться на ділянці номер 2, що пояснюється розташуванням паркової зони поблизу та поганою якістю дороги.
Стара бруківка, яку стараються оминати водії приватних авто. За шумову характеристику на магістральній вулиці приймають рівень звуку децибели, виміряний на відстані 7,5 метрів від першої осі смуги руху. Показник номер 1. Визначали показники шуму, що створюються безпосередньо двигунами автомобілів та генераторами електричного струму, показник номер 2, а також вимірювали рівень шуму, що створюється безпосередньо генераторами під час їх роботи поруч із житловими будинками, показник номер 3. Отримані результати першого періоду спостережень вказують на перевищення рівня шумового забруднення на моніторингових ділянках 3-4, що пов'язане з інтенсивним рухом транспорту на цих ділянках. Показники шуму двигунів авто та генераторів під час їх роботи перевищують ГДК на 4 з 5 ділянках. На ділянці номер 2 перевищень немає, що можна пояснити розташуванням двох генераторів на великій відстані. Рівень шуму безпосередньо від генераторів під час їх роботи поруч із житловими будинками перевищується на ділянках 1-4, а в ділянці номер 5 перевищень немає, що можна пояснити розташуванням генератора поруч з магазином, а житловий будинок знаходиться далеко. А в другому періоді спостерігається незначне перевищення допустимих значень при роботі генераторів. На інших моніторингових ділянках ми спостерігали перевищення рівня шуму як від автотранспорту, автотранспорту і генераторів, а також безпосередньо від генераторів електричного струму під час їх роботи поруч з житловими будинками. На нашу думку, причинами зростання шумового забруднення у холодну пору є той факт, що дерева скидають листя, і їх шумозахисні властивості зменшуються. Окрім того, з настанням холодів технічні рідини в генераторах набувають більш густої консистенції, що ускладнює їх перекачування. При роботі це потребує більших зусиль, зростає споживання пального та генерується більше шкідливих викидів поруч із зростанням шуму. Які можна надати рекомендації, щоб знизити рівень шуму? Встановити генератор на відстані 6 метрів від будинків, оточити генератор шумозахисними екранами, обладнати генератор спеціальним кожухом з внутрішньою шумоізоляцією і відведенням вихлопних газів. Додаткову звукоізоляцію можна створити, обклавши генератор мішками з піском, але важливо, щоб відстань від увімкненого генератора до мішків становила більш ніж пів метра. Як показали результати моніторингу вмісту забруднюючих речовин, у центральній частині міста формальдегіду найбільше, показник номер 2. Тут знаходяться житлові райони, вулички вузькі, будинки побудовані впритул, і тому розсіюваність шкідливих речовин погана.
Результати спостережень показали, що в моніторинговій ділянці номер 5 також присутній хлористий водень, ГДК якого перевищено. Це може бути пов'язано із розташуванням колишнього заводу «Електронмаш» та чисельність складських приміщень різного призначення. Аналіз отриманих даних спостережень моніторингових точок стосовно вмісту чадного газу показав його зростання у повітрі восени порівняно з літнім періодом. Це можна пояснити збільшенням числа автотранспортних засобів та тривалістю використання генераторів. Як захиститися від викидів генератора? Генератор має бути встановлений далі від вікон та входів до будинків. Чадний газ може потрапляти до будинків через отвори, якщо генератор стоїть надто близько. Власник має вчасно проводити технічне обслуговування генераторів, щоб запобігти витіканню речовин. Варто додати, що умови використання генераторів слід негайно законодавчо врегулювати, адже складна ситуація в енергосистемі може тривати роками. До рекомендованих заходів варто зарахувати покращення структури дороги та її стану, врегулювання транспортних потоків, застосування захисних екранів, в тому числі зелених насаджень. На висновках дозвольте не зупинятись, адже вони були озвучені під час доповіді. Дякую за увагу!